Всім привіт! Сьогодні важлива тема про схуднення за допомогою бігу. Прагнення схуднути привело в біг тисячі, якщо не мільйони любителів. Мене, до речі, так само привело. Недавно у подкасті у Чумаків
Я обмотувалась плівкою і бігала.
Просимо вас не практикувати подібні речі.
чув, що хтось взуває кросівки і теплий спортивний костюм обмотується плівкою, щоб пропітніти, а хтось намагається бігти швидко для того, щоб прискорення бігу спалило жир. Таке читав нас в коментах. А хтось починає бігати, але не отримавши швидких результатів, переключається на інші види спорту. Сьогодні я хочу поговорити про те, які ж методи працюють, а які ні.
Ногибоги.
Під час підготовки до цього відео я спілкувався з професійними тренерами, спортсменами, а також людьми, які змогли скинути зайві кілограми за допомогою бігу. В результаті зібралися основні тези. Розвінчаємо кілька міфів та аргументуємо пару за і проти бігу як засобу для схуднення. Почнемо з того, увага, що заняття бігом не найкращий спосіб схуднути, але при цьому один з найефективніших. Головна проблема – це висока травматичність у початківців. Бажання досягти результату якомога швидше, ну тобто до початку пляжного сезону, до новорічних свят, щоб одягнути там улюблену сукню, всі ці причини ви знаєте краще за мене. Все це не відповідає фізичній готовності організму, на жаль. І це небезпечно. Біг сприймається як якась супертаблетка, прийнявши яку кілограми чарівно розчиняються за тиждень. А таке, ви знаєте, не трапляється. Чому ж таке стається і чому це не працює? Всі люди різні, це загальновідоме і навіть банальне твердження. Підтверджується під час заняття бігом як найкраще. Єдиного рецепту немає. Хтось почне втрачати вагу після перших пробіжок, а комусь і крос там в 30 кілометрів взагалі ніяк не допоможе. Багато що залежить від того, яка у вас початкова вага. Іноді, щоб почати бігати без ризику травм, потрібно спочатку скинути кілька десятків кілограмів, буває таке більш безпечним способом, тобто, наприклад, грамотною дієтою чи менш травматичним видом спорту, наприклад, таким як плавання. Отже, що там по кілограмам? Правильне, збалансоване харчування. Якщо харчові звички сприяли набору ваги, то важко буде схуднути, не відмовившись від старих звичок. Почніть із здорового харчування і схуднете, а біг допоможе вам набути чудової форми. Це головний рецепт схуднення, без якого заняття бігом будуть малоефективні. Збільшуйте фізичну активність, особливо якщо 8-10 годин ви проводите сидячи в офісі. Однак тренування 3 рази в тиждень по годині – це не привід їсти все, що захочеться. Чимало бігунів перебільшують, чесно кажучи, свою витрату енергії і споживають більше калорій, ніж витрачають, виправдовуючи це важкими фізичними навантаженнями. Я так сміюсь, бо я був таким. Насправді це проста причина для переїдання.
Пам'ятайте, біг – це ще не дозвіл їсти все підряд впродовж дня, не така собі індульгенція. Тож, перейдемо до основних принципів схуднення за допомогою бігу. Бігайте регулярно. Але не чекайте див від першої пробіжки, терпляче дотримуйтесь графіку тренувань. Пробіжки 2 рази в місяць просто під настрій ні до чого доброго не призведуть. Почніть бігати 3 рази на тиждень через день, наприклад, вівторок, четвер, субота чи понеділок, середа, п'ятниця, як вам зручно. Вибирайте зручний для вас час. Ви жайворонок? Чудово, бігайте вранці. Є час після роботи – клас, займайтеся ввечері. Британські вчені ще не встановили зв'язок між часом доби і швидкістю <laughs> схуднення. Зовсім скоро ми розповімо, коли краще тренуватися, зранку чи ввечері, але поки просто пам'ятайте, що не варто цього робити безпосередньо перед сном. Організму банально потрібно прийти до тями і заспокоїтися перед відпочинком. Не намагайтеся встановлювати світові рекорди. Невиправдано висока швидкість призведе до травм, а ефективне тренування починається після 30-40 хвилин активності. Спробуйте почати зі швидкої ходьби, чергуючи її з короткими пробіжками. Наприклад, 2 хвилини ходьби і 20-30 секунд бігу. Навчіться прислухатися до організму. Якщо ви біжите так швидко, що пульс зашкалює, з'явилася віддишка і ось-ось не притомнієте, перейдіть на крок. Не потрібно себе виснажувати і заганяти. Займайтеся в задоволення. Головна ознака правильного тренування – ви можете розмовляти на ходу, не задихаючись при цьому. Не так, як я зараз проговорюючи ці слова. <laughs> Перший місяць тренувань найважчий, але якщо організм встигне адаптуватися і не проявить себе різними травмами, ви почнете отримувати справжнє задоволення від бігу. Бігове задоволення. Тепер можна збільшувати об'єми, але не різко. Не потрібно через місяць пробувати пробігти марафон, а є, на жаль, такі люди. Не одягайтеся занадто тепло. Це відповідь на те питання з самого початку. Під час потіння, як відповідь на перегрівання, з організму виходить рідина. Це не той талий жир, про який дехто думає. Навпаки, зайвий одяг може спричинити тепловий удар, а не схуднення. Пийте після тренування. Це допоможе організму відновити втрачену рідину. Рідини також бувають різні, тому з ними обережно. Не бігайте в одному і тому ж самому місці, особливо по колу, по стадіону. Це важко психологічно, а парки, ліси, зміна обстановки, рельєфу, покриття – все це допомагає не кинути біг з перших занять. Підключіть до бігових тренувань силові. Наприклад, вправи для зміцнення пресу, спини, м'язів кора. Для цього добре підійде фітнес, йога, пілатес, що вам подобається. Комусь подобається плавати, для когось додатковою активністю може стати велосипед. Головне – знайти золоту середину, щоб не перетренуватись. Любе голубе, як то кажуть.
Чим вища швидкість, а відповідно і пульс, тим більше калорій спалюється при бігові. Цей факт особливо важливий для любителей зводити дебіт з кредитом, тобто рахувати з'їдені та витрачені калорії. Однак рекомендувати збільшення швидкості бігу для швидкого схуднення ми не можемо. Це знову повертаючись до того, з чого почали. Висока травматичність у початківців, на жаль. А при досить великій масі тіла основні проблеми виникають з опорно-руховим апаратом, і надмірні навантаження на коліна і стопи викликають що? Пошкодження суглобів. Це правда. Тому будьте обережні. Отже, підсумки. Щоб привести себе у форму, потрібно: перше, стежити за харчуванням, не переїдати і вибирати якісні продукти. Друге, бігати правильно і не перевантажуватись. При цьому менше сидіти на місці і приділяти більше уваги альтернативним видам активностей. І третє, підбирати навантаження так, щоб встигати відновлюватися до наступного тренування. Будьте терплячі, в бігу результат не приходить швидко, і через кілька місяців ви можете виявити втрату всього кількох кілограмів. Це нормально. Регулярний біг допоможе вам схуднути, але біг, який стає способом життя, зробить вас здоровими і щасливими. Тож залишайтеся здоровими і щасливими. Дякую, що були з нами. Дякую за всі лайки, коменти, підписки і все, що ви робите. І особливо за коментарі. До наступних зустрічей, пока. Де кіт? Не бачу кота.
Я як співвласник кота повідомляю, що в наступному відео вже буде кіт.
Бо не буде сонця.